Привіт! Зустрічайте нові набори Lipaka «Свійські птахи». Набір для ліплення дає курчатко, півень, індик. Не забувайте про те, що крутий додаток Hey Clay допоможе діткам старше трьох років зліпити будь-яку з цих фігурок. Е, пластилін твердіє за двадцять чотири години на повітрі і шість баночок є в його комплекті. Не забувайте про те, що всередині дуже важливий є папірець. На ньому знаходиться ку ар-код. Його треба відсканувати в безкоштовно завантаженому додатку Hey Clay, і тоді всі свійські птахи нам будуть доступні. Можна буде, е, будь-кого зліпити або ж скористатися цим пластиліном, ще додатково роблячи інші якісь круті фігурки. Бачите, в деяких баночках є по два кольори. Тому, е, у нас є всі можливості, тільки було б бажання зліпити круті, класні фігурки. Матеріал, з яким дітки будуть працювати. Ой, гляньте, тут ще такі класненькі якісь, е, чудове обличчя зроблене для нас. Матеріал дуже класний, дуже приємний на дотик, він круто розтягується, еластичний, приємний, такий як ніжний, дуже класно з ним буде працювати діткам. І все, що вони зліплять, потім класно дуже застине і буде, е, просто такою кльовою іграшкою, додатково після засихання. Отаких от на, е, пластиліні мордочок ми ще ніколи не бачили. Це якийсь додатковий прикол від розробників Ліпака. Дуже приємно відкривати такі баночки. Для того, щоб пластилін в ліпаках не застигав без діла, потрібно просто закривати його кришечкою. Для цього, напевно, потрібні будуть батьки і їхня уважність. Для початку потрібно завантажити Hey Clay на телефон або планшет, а потім в цьому додатку обов'язково, е, зафіксувати ось цей ку ар-код. І буде нам, як то кажуть, щастя. Ну що, почнемо? Дивіться, тут всі набори абсолютно в нашому додатку. Можна встановити будь-яку мову, е, яка буде придатна для того, щоб дитина зрозуміла, як ліпити. І всі різні види наших ліпак, які є набори в Україні, обов'язково тут з'являться. Ось, до речі, і наш набір. Курчатка. Коли ви хочете скористатись ку ар-кодом, вам достатньо зайти в цей набір. І ви побачите, е, для того, щоб розблокувати когось з героїв, потрібно буде зайти сюди.
Приготуйся. Раз, два, три.
А ми будемо вже починати ліпити.
Починаємо ліпити качку. Підготуй пластилін п'яти кольорів: смарагдовий, помаранчевий, сірий, чорний і білий.
Отже, ми хочемо зліпити качку. І для цього ми будемо що робити? Натискати.
Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми сірий пластилін і скачай одну велику кульку.
Сірого в нас немає, але ліпаки при змішуванні отримують, дають нам новий колір. Тому ми що будемо змішувати, Настя?
Білий з чорним.
І в нас вийде сірий. Зараз так і зробимо. І ось у нас кулька сірого кольору. Ну що, йдемо далі.
Потім скачай її у валик руками.
Є.
Проверни і стисни пальчиками.
Хм.
Розумака, тіло готове.
О, у нас вже є тіло.
Настав час робити крила.
Далі додаток пропонує зробити крила, показує, які саме частинки нам потрібні.
Потім скачай їх у ковба і притисни пальчиком. Потім вигни їх пальчиком. Розумака, крила готові.
Тобто все-все абсолютно покроково нам показує додаток.
Нумо робити шию. Візьми білий пласт, потім натисни на неї пальчиком. Вітаю, шия готова. Нумо робити голову.
Голова.
Візь, потім скачай її у ва і притисни пальчиком.
Все дуже просто і, користуючись додатком, легко.
Клас, голова готова.
Зліпи очі, зроби заглиблення, олів. Вітаю, очі. Нумо робити. Ура, зіниці, готові.
<laughs>
Зліпи хвіст, потім скачай і ура, хвіст зроби но, скачай її і вигни розумака. Нумо роб, потім скачай її і, і, ладна, і ура. У тебе чудово виходить.
Уху! Що ж вийде у нас?
Качка точно сподобається всім.